Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги вірш, який я написав нещодавно, і все думав, надати його вам, не надати, будуть рахувати мене божевільним чи ні. Але ж все-таки наважився і до вашої уваги вірш з назвою «Була Росія і її нема». За двадцять років наклепати зброї, такого лиха Путін наробив, жага щодо історії чужої. Нам це чудовисько поки не відповів. Не дали відповіді вся його країна, а особливо генералітет. У чому була винна Україна? Що є у неї свій менталітет, що є у неї солов'їна мова, культура, яку визнав цілий світ. Бо українці всі у себе вдома і вивчили Тарасів заповіт. І ллється кров ворожа у ревучій. Пророк заздалегідь нам написав: народ Росії, темний і дрімучий, історії своєї не вивчав. А що вивчати? Бунт і чорну смуту. Остання відповідь, а цар чомусь не той, коли притягнуть банду цю до суду. Блазень гороховий завжди її герой. Але ж цей сміх з'являється скрізь сльози. Смерть сіють всюди гори дикуни, ми, українці, витримати в змозі. Ми гнати будемо їх аж до Колими, які ж вони ненависні приблуди. Не хочу чути я про їхню річ. Вони обрали шлях свій у нікуди. Не ми підняли до війни цей меч. Ми мирна нація, це знають вже у світі. Ми у кордонах своїх живемо, як писано в Тараса заповіті, ми били ворога, як бачите, б'ємо. Вже на порозі наша перемога. Про тупий кут розмова не йде, Червона площа, українська мова, їх ГУМ нам вишиванки продає. Ось так закінчується блазневе правління. Була Росія, і її нема. О, українці, трішечки терпіння, з тризубом рухається по Москві хода. Слава Україні!